Дійсно, з другої ночі ворог почав обстрілювати комбіновано безпосередньо обласний центр та його передмістя, починаючи з шахедів, закінчуючи, продовжуючи кабами. І перш за все хочу подякувати Збройним силам України за те, що далеко не всі шахеди, які летіли по місту Запоріжжя, змогли дістатися свої цілі, були знищені нашими захисниками неба. І така сама ситуація по кабам. Не всі каби, не дивлячись на те, що ворог сьогодні підступно намагався використовувати нові маршрути прольоти кабів, також не всі долетіли до міста Запоріжжя, були знищені нашими захисниками. Наразі в нас є 8 локацій прильотів по території Запорізької області. Найбільша частина – це безпосередньо житлова інфраструктура. Наразі в нас, на жаль, одна жінка загинула, 69-річна, 10 людей було поранено, в тому числі дитина-дівчинка. Наразі шпиталізовано 4 людини, всім іншим була надана допомога безпосередньо амбулаторно. А також наразі в нас в лікарні після ворожих масованих обстрілів знаходиться 25 людей. Деякі з них, на жаль, вже третій місяць проводять в лікарні. Наші лікарі борються за їхній стан. Наразі також є пошкодженими 8 багатоповерхівок на території міста Запоріжжя. Комунальні служби одразу приступили до ліквідації наслідків. Забиваються вікна, забиваються двері, і я думаю, що до кінця дня ми справимося з цією задачею. Також було розгорнуто 78 пунктів незламності, здебільшого то Олександрівський та Хортицький мікрорайоні, і звернулося вже 220 людей до пунктів незламності. Причина розгортання пунктів незламності – це відсутність електроенергії у більш ніж 70 тисяч абонентів після ворожих обстрілів. Також в нас була без світла лікарня, але ми були підготовлені, всі генератори вчасно спрацювали. Також без водопостачання був ризик залишитись цілим мікрорайоном, але також протягом години всі генератори були запущені, зараз всі з водою, і підрозділи обленерго приступили до ліквідації наслідків. Прогнозований час запуску частково це буде по обіді. До кінця дня ми плануємо повністю заживити електрикою всіх абонентів. Але це буде поступово, частинами будуть запускатися, будемо також інформувати наших мешканців по виконанню робіт.